Шановні жителі міста, нагадую вам, що міські бібліотеки працюють для вас. До ваших послуг інформаційні технології і традиційні книги та періодичні видання різної тематики, які регулярно поповнюються. Вже рік, як в бібліотеках відмінено платні послуги, отже, обслуговування безкоштовне. Ми вдячні працівникам телебачення, що дають нам можливість інформувати вас про ті незліченні духовні та інформаційні багатства, якими ми володіємо, і з якими з великим задоволенням ділимося з вами. Отже, читайте, розвивайтеся, розважайтеся і багатійте духовно. А зараз хочу вам розповісти про ті книги, які справили неабияке враження на мене, на мій розвиток. Це при тому, що з книгами працює вже 38 років і жодного дня не проходить без нової інформації.
Є на полицях бібліотеки твір Володимира Чепового та Анни Ясної «Перехрестя». Ця книга про вибір, про життя і смерть, про важливі перехрестя долі, про добро і зло, про дружбу і зраду, про щастя, любов. Що вибере герой? Перехрестя є однією з гіпотез, що відповідає на запитання, чому ми приходимо в цей світ і в чому зміст нашого земного існування. В книзі переплітаються сни і дійсність, ілюзії і реальність, час і простір. Але, можливо, такий початковий задум творця – надати кожному, що живе на цій землі, вибір своєї реальності і свого власного шляху. Є у книгозбірні бібліотеки книга Хохеля «Чудеса возможны» или «Путь к волшебству». Всього за годину розмови людина здатна зцілити смертельну хворобу або пробудити в собі неймовірні можливості. В хвилину смертельної небезпеки матеріалізувати засіб порятунку із нізвідки. Протягом тижня безкоштовно отримати квартиру чи стати мільйонером. За одну медитацію забезпечити щасливе майбутнє своїй дитині і багато-багато іншого. Чудеса можливі, вірте в них, і вони стануться. Ще одна книга Станіслава Хохеля «Ступени сознания или путь к успеху». Хочете бути успішним в усьому? Це просто. Розвивайте свої особисті якості. Якщо ви готові попрацювати над собою для того, щоб отримати те, що хочете, запрошуємо на червону доріжку успіху, що складається з 15 сходинок. Пройшовши через кожну сходинку, ви оволодієте однією з особистих якостей, необхідних для досягнення того, до чого ви прагнете. У книзі «Лазейка для Іуди» розповідається, що людство розділено на дві частини. Земляни щасливі і благополучні. Інша частина людства живе на планеті скорботи Сатушарі, де населення жорстоке і нерозвинуте. Для прискореного розвитку сатушарян великі вчителі людства, що знаходяться на землі, посилають на Сатушар Ілара, сімку кращих землян і їх керівника Олександра. Земляни намагаються навчити місцевих добру і злагоді, одуматись, доки не пізно.
У книзі «Святые, которые нас лечат» читач знайде життєписи божих угодників, чудотворні ікони святих і молитви до них, а також листи читачів, які доторкнулись до чуда. Ще одна книга «Духовные практики и медитации». Передбачувані в цій брошурі прості медитації посильні будь-якій людині, навіть тій, яка ніколи не займалась подібними духовними практиками. Звичайно, ці духовні практики є унікальним джерелом для тих, хто хоче пізнати себе і знайти свій духовний шлях. Є у бібліотеці книга Анастасії Нових «Перехрестя». Поряд з захоплюючим детективним сюжетом золотою ниткою творчості Нових проходять вчинки головного героя книг автора – сенсея. В будь-якій ситуації залишатись людиною і нести це звання по життю з честю і гідністю. Ще одна книга авторки «Предсказание будущего и правда о прошлом и настоящем». Останні події в світі, світова економічна криза та геополітичні зміни, складаючи з окремих фрагментів новин загальну мозаїку того, що відбувається, можна дійти висновку, що за всіма незгодами, різкими змінами, що вриваються в життя кожної людини, стоять сили, конкретні люди, що володіють більшою частиною світового капіталу, чиї імена не афішуються. Але світова еліта – це всього лише групка людей в порівнянні з усім людством. Вони можуть лише планувати, але втілення в життя цих планів залежить від мас людей, від особистого вибору кожної людини. Книга Синельникова «Сила наміру» допоможе вам змінити ставлення до своїх життєвих прагнень, зробити волю сильнішою, а життя яскравим і щасливим. Нова модель свідомості, розроблена лікарем, ефективні авторські методики і стратегії допоможуть вам не лише досягти реального втілення заповітної мрії, але й попередити неприємності. Ви навчитеся гнучкості мислення і поведінки, піднесеності і чистоти помислів, розпрощаєтеся з негативними емоціями і забобонами, розкриєте і реалізуєте особистий творчий потенціал і здійсните заповітну мрію. Ще одна книга автора призначена саме для вас. І в цій книзі він пропонує ще один цікавий погляд на наше життя. Психоенергетичне айкідо – це не просто робоча стратегія, це новий образ мислення, це позиція господаря свого життя. Опанувавши цю методику, ви не лише навчитеся добре знатися на своїх і чужих проблемах, але й найголовніше, з вашого життя назавжди зникнуть стреси, негативні емоції, а разом з ними і всі хвороби й проблеми. І ви зможете отримати довгоочікувану гармонію і благополуччя в своєму житті. Ви зможете відчути себе чарівником. Книга цього ж автора «Таємнича сила слова. Формула любові». В ній Синельников познайомить вас з ефективною стратегією словесного кодування на успіх, здоров'я та добробут, яка легко, швидко і дієво принесе реальні результати, а також розкриє суть таємничої формули любові. Автор доповнив це видання новими практичними вправами. Слова, які ви звикли використовувати повсякденно, програмують ваше життя. Вживаючи правильні слова, ви зможете змінити розвиток подій в своїй долі і, направляючи їх, змоделювати успішне майбутнє.
Є на полицях бібліотеки книга Ферреро Бруно «365 коротких історій для душі». У цій книзі зібрано короткі, але такі милі нашому серцю історії на кожен день. Ці оповідання наче промінчик сонця, що освітлює і зігріває душу. Досить уважно прочитати, замислитися, і можна побачити, як над нами відкривається небо. Тоді стає так легко жити і з'являються сили, щоб змінити на краще себе і весь світ довкола. Дон Бруно Ферреро – католицький священник, монах. Книга Луиза Хей «Сила внутри вас. Как преодолеть жизненные трудности». У ній зібрані листи до Луїзи Хей, які вона отримувала від людей з усього світу впродовж ряду років і відповідала на них. У цих листах міститься глибока заклопотаність з приводу проблем в різних областях, включаючи нав'язані пристрасті, страхи і фобії, хвороби, емоційні проблеми, взаємини в сім'ї, виховання дітей, жорстоке звернення, кар'єра і процвітання. Люди, які писали ці листи, хотіли змінити свій світ. Відповіді Луїзи Хей допомагають їм відкрити себе. Усвідомте і ви, що теж володієте внутрішньою силою, що здатна змінити вас. Тоді ви зможете самостійно знайти вирішення своїх проблем, тобто знайти відповіді, які знаходяться всередині вас. Ліз Бубро, улюблений мільйонами автор серії «Слухай своє тіло», написала не зовсім звичайну книгу «Любов, любов, любов». Її уроки побудовані на бесідах з реальними людьми і їх історіях, сумних, смішних і трагічних. Із захопленням спостерігаючи за розвитком героїв цієї книги, ви побачите, до яких неймовірних результатів приводить справжня любов. Ви також зможете зрозуміти різницю між прийняттям, упокорюванням і покірливістю і дізнаєтеся про різні сторони любові – батьківської, дружньої, власницької, любові пристрасті. Ця унікальна книга загострить вашу чутливість, проведе через різні ситуації, з якими ви стикаєтесь в своєму житті. Как избавиться от вредных привычек? Якщо ви хоч раз замислювалися над тим, як позбутися пристрасті до алкоголю, наркотиків, куріння, переїдання, азартних ігор, безглуздих покупок, то ця книга для вас.
Коли у людини виникають питання, то в процесі роботи над ними приходить відповідь. Іноді знання приходять до нас з найнесподіваніших джерел, сказане кимось дуже важливе для тебе слово, але найбільше їх можна почерпнути для себе в такому цілющому джерелі, як книга, що часто стає справжнім другом і вчителем. Чого ми приходимо на цей світ? Як пізнати себе? Як удосконалитися? Хто керує світом? Хто готує правителів держав і керує ними? На ці і інші питання ви зможете знайти відповіді в наших книгарнях. Дорогі жителі міста, в бібліотеках чекають вас за адресами: мікрорайон Перемоги 23, це центральний відділ обслуговування, всіма нами любима юнацька бібліотека в дуже гарному приміщенні, яка розміщена за адресою Вараш 41, Та перша бібліотека міста, яка розміщена по мікрорайону будівельників, яка вже невдовзі, надіємося, з допомогою нашої влади перейде в нове комфортне приміщення.